Події, факти та коментарі, що не залишаються поза увагою. Вівторок, 10 червня, і команда «Візиту» зібрала все, що варто знати сьогодні. У студії Леся Жуйкова, вітаю вас. Далі огляд головних тем випуску, спочатку стисло. Інцидент за участі патрульних поліцейських та чоловіка, який порушив правила дорожнього руху. Та чому для останнього він закінчився ушпиталенням до лікарні. Містяни провели в останню путь загиблого захисника Едуарда Хаака. У Кременчуці планують звести 24-поверхівку та облаштувати набережну вздовж Сухого Кагамлика. Зміни в медичних правилах. Сімейні лікарі більше не можуть призначати частину обстежень. Як це позначиться на пацієнтах, вже за мить. П'ятикласники з Піщанського ліцею побували на екскурсії в нашій телестудії та спробували себе у ролі журналістів. Багато емоцій, вражень і перший телевізійний досвід. Сьогодні містяни знову вшанували пам'ять полеглого героя. Едуард Хаак – військовослужбовець, який віддав своє життя за Україну. Біля Свято-Миколаївського собору зібралися рідні, друзі та побратими, аби провести в останню путь захисника. Детальніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
Солдат Хаак Едуард Олександрович, 1984 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 12, закінчив ПТУ номер 19, працював зварювальником. В військовій частині займав посаду стрілець-помічник гранатометника. Помер 2 червня 2025 року в селі Щербаки Кременчуцького району.
За словами Людмили, родички померлого, Едуард рано осиротів, але зростав хорошою людиною.
Батьки померли, батько його помер на производстві. Дуже давно, він ще молодим хлопцем остався, років 15 йому було.
А знайома Едуарда пані Раїса каже, завжди був привітним, спокійним і гарно ставився до людей. Та за словами жінки, як тільки на просторах інтернету вона побачила, що військовослужбовець пішов із цього життя, без роздумів вирішила віддати останню шану захиснику.
Був ранений. Прийшов, ранений був. І у нього нога, і рука була прив'язана, і він весь такий весь був, мабуть, в осколках весь. А потім я, чесно говоря, вже його не бачила.
У померлого лишився тільки брат Дмитро. Чоловік констатує, тепер часто буде згадувати час, коли з полеглим Едуардом були дітьми.
Талановитий він був.
І малював гарно, і грав на багатьох інструментах. Ми з ним, ну, в дитинстві не дуже товаришували, бо характери дуже схожі. І я старший, а він не хотів підкорятися. Тому ми постійно з ним ворогували. Вже як подорослішали, тоді зрозуміло, що це було зайве.
Після церемонії прощання поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Честь, слава та вічна пам'ять українському герою.
Завтра Кременчук знову схилить голову у скорботній тиші. Місто прощатиметься з полеглим захисником Василем Дев'ятисильним. Церемонія вшанування пам'яті розпочнеться об 11-й у міському палаці культури, о 12-й – служба у Свято-Миколаївському соборі, о 13-й – виїзд до Свіштовського кладовища. Далі до оперативних тем, що сталися минулої доби. За інформацією поліції Кременчука, учора близько 15:50 на вулиці Європейській трапилася дорожньо-транспортна пригода. Постраждав водій мопеда. За попередніми даними слідства, автомобіль «Форд» під керуванням 32-річної жінки, рухаючись заднім ходом, зіткнувся з мопедом «Дельта», яким керував 64-річний чоловік. На місці працювали правоохоронці.
Чоловік отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до лікарні. За фактом даної дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Всі обставини ДТП встановлюють слідчі.
Сьогодні близько 14:30 у соцмережах з'явилася інформація про побиття чоловіка. Інцидент стався по вулиці Халаменюка поряд з колишнім палацом культури «Кредмаш». У дописі йшлося, що зі слів очевидців, співробітники ТЦК або поліціянти побили чоловіка та його дружину. На місці події було чимало містян, швидка, кілька поліцейських екіпажів. Наша знімальна група теж попрямувала до Кредмашу. Що вдалося з'ясувати – далі у сюжеті. Після публічного розголосу інциденту прибуваємо на місце події. Біля колишнього палацу культури «Кредмаш» чимало пересічних містян, кілька екіпажів правоохоронців та автівка з учасниками інциденту. На передньому сидінні авто сидить сам чоловік зі слідами крові на обличчі, який, не розголошуючи свого імені, визнає – порушив правила дорожнього руху. Разом з родиною та 11-річним сином він прямував до магазину, бо через спеку йому стало зле. Однак на вимогу поліцейських містянин зупинився. Але під час оформлення правопорушення реакція правоохоронців була неприйнятною, переконує чоловік.
Спочатку був один екіпаж, який мене зупинив за правопорушення. Потім приїхала машина впритик і почала мене запихати в неї. Мене почали тут скручувати, бити. От мені шишку набили, телефон розбили.
Його мати, пані Наталя, поруч з якою сидить її 11-річний онук, не виходячи з автівки, нам теж розповідає деталі того, що сталося. Як переконує жінка, коли побачила, що до її сина правоохоронці застосовують силу, намагалася втрутитися. Втім, ударів зазнала й сама.
Ми їхали і виявилося, що нарушили правила. Зупинив нас на екіпаж, взяли права, пішли оформляти, і щось довго немає. Він пішов забирати права, і тут під'їжджає другий екіпаж, заламують його, ну щось там, може, йому сказали, заламують його, тягнуть у другу машину. Ну я ж вийшла, звісно, я відбивалася. Підійшли люди, почали допомагати.
У соцмережах йшлося, що під час інциденту на місці очевидці бачили людей у військовій формі, ймовірно, співробітників ТЦК та СП. Не на камеру дану інформацію люди на місці подій підтвердили і нам. Втім, невдовзі після початку конфлікту чоловіки залишили територію. Далі вже, як констатує містянин, правоохоронці повідомили його про факт перебування у розшуку. Однак ознайомитися з підтверджуючим документом йому так і не вдалося.
Мені не показали, там, що то я саме спочатку.
Він не може, він у нас такий.
Я ж ні з ким там не перечився, ну, нарушив добре, я з цим згоден. Ну навіщо мене було одразу бити і крутити так?
Спроби журналістів отримати коментар на місці подій від представника патрульної поліції виявилися безрезультатними. Один з правоохоронців рекомендував звертатися до прес-служби патрульної поліції. Вже після 18:00 у прес-службі батальйону патрульної поліції нам розповіли наступне.
Сьогодні близько 14 години екіпаж патрульних зупинив водія автомобіля Mitsubishi Outlander, який порушив вимоги дорожнього знаку 5.18 відповідно до пункту 33 правил дорожнього руху. Під час перевірки його особи з'ясувалося, що громадянин вчинив правопорушення за статтею 210 КУпАП. Йому запропонували добровільно проїхати до центру комплектування, втім він відмовився і намагався покинути місце події з допомогою сторонніх осіб. Згодом на місце прибули працівники швидкої медичної допомоги, які доставили громадянина до лікарні для проведення медичного обстеження. Патрульними тілесних ушкоджень чоловіку завдано не було.
Повертаючись же до самого місця події, варто зазначити, що чоловіка нудило у автівці та з тілесними ушкодженнями його госпіталізували до місцевої лікарні. Родина ж на місце викликала адвокатів для консультацій щодо подальших дій. У Кременчуці планують звести 24-поверхівку біля Придніпровського ринку та облаштувати набережну вздовж річки Сухий Кагамлик. Ці та інші теми, що стосуються міської забудови, нещодавно обговорювали медійники після особистого прийому громадян заступником міського голови з питань будівництва та архітектури Дмитром Кравченком. Про нові проєкти і у той же час проблемні об'єкти міста далі у сюжеті.
Після звернень містян на особистому прийомі журналісти також поставили віцемеру низку запитань, що стосуються актуальних тем для Кременчука. Зокрема, головред Кременчуцької газети Олег Булашев поцікавився ситуацією навколо будівництва магазину на вулиці Миру. Нагадаємо, у квітні ця ділянка викликала обурення серед мешканців. Люди скаржились на встановлений паркан і вимагали або прибрати його, або звести на цьому місці аптеку, якої, за їх словами, у мікрорайоні бракує. Попри протести, будівництво все ж розпочали. Втім, ситуація залишалася конфліктною. Між сторонами тривали спроби домовитись про можливий викуп земельної ділянки.
Там розборки були дуже серйозні. Земельна ділянка в них була з 12-го року. Но зараз уже трохи заспокоїли, чому? Тому що, ну, паркан набагато більше, ніж сама ця будівля, тобто вона дійсно там втричі менше, ніж загорожена парканом. Ну і ті заспокоїлись, і вже не хочуть викупати. А той сказав, ну хай пропонують. Ну, між собою вони, скажімо так, не знайшли спільної мови.
Медійники також порушили питання аварійного будинку по вулиці Гоголя, який викликає занепокоєння у місцевих мешканців. У відповідь заступник міського голови повідомив, що найближчим часом жодних робіт зі знесення цієї будівлі не планується. Водночас у Кременчуці є низка споруд, які, на думку посадовця, все ж потребують демонтажу.
Ні, нічого не планується більше зносити, але я скажу, що я б з задоволенням бачив би знесені будівлю, ті, що ми кажемо, біля Свято-Миколаївського собору, да? Ну, там, де нічого немає. Так само я б з задоволенням бачив би знесення по Покладова за АТБ, там, де, ну, там просто якийсь там Шанхай жах. І ті дома ще, знаєш, як там, де у нас Алея Слави, отой сарай, але ж люди там, це наше.
Ще про один об'єкт, про який йшлося у контексті розмови – гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Троїцькій. Попри раніше озвучені терміни, заселення може відкластися. У будівлі досі тривають роботи з облаштування першого поверху, а необхідна документація ще не завершена, констатує віцемер.
Ми ж поки не завершимо перший і останній, да, ми не ведемо експлуатацію. Ну там, ну ви ж бачите, там роботи, то у нас додаткові роботи весь час там тривають.
А коли тоді остаточно?
Ну там нормальний темп, там двері стоять же, там плітка покладена.
Ну, цього року заселять?
Серед іншого стало відомо про плани облаштування сучасної набережної вздовж річки Сухий Кагамлик. У межах соціального проєкту передбачено проведення берегоукріплювальних робіт, облаштування зони відпочинку з пандусами, яка буде доступна для всіх мешканців Кременчука. І про недавні зміни в алгоритмі проходження більш складних досліджень та надання направлень сімейними лікарями. Так, цьогорічна служба здоров'я змінила правила, відповідно до яких сімейні лікарі більше не можуть призначати низку досліджень. І це може робити виключно фахівець вузького профілю, який веде хворобу пацієнта. Наскільки така ситуація вплине на громадян та чи можливі виключення, далі від нашої Ліни Романченко.
Отож, відтепер сімейні лікарі не зможуть надавати направлення на деякі складні процедури, зокрема спірометрію, дослідження роботи легень, магнітно-резонансну томографію, комп'ютерну томографію, деякі інші аналізи. Що про це думають самі громадяни та чи встигли такі зміни уже на них вплинути? Зараз ми безпосередньо дізнаємося. Що ви про це думаєте? Їх може виписувати лише вже вузькопрофільний лікар.
Ну, сімейний дасть направлення до вузькопрофільного, і там дадуть.
Чи зіштовхувалися ви з подібним і ваша думка щодо цього?
Від нас нічого не залежить. Що вирішать, то і будуть робити.
То погано дуже. Дуже погано. Це тепер сімейний лікар буде направляти хто зна куди.
Не стикався з такою ситуацією. Та які потрібно було виписати.
Я заключив декларацію з лікарем приватній лікарні, щоб пройти всі різні направлення. Я не стикався, бо було все вчасно, електронні направлення давалися, я міг через телефончик мені лікар давав, щоб зареєструватися, або там УЗІ серця пройти, даже, або ж там підшлункову УЗІ пройти, або УЗІ серця.
Дуже погано, тому що треба йти ще до одного лікаря, щоб той лікар виписав те саме. У нас було нормальне відношення з сімейним лікарем, і було все добре. Всі направлення ми брали у неї. А зараз набагато гірше. І МРТ виписували, ми їхали, і до мамолога я ходила теж, виписувала, і ніяких проблем не було. А зараз треба йти до спецлікаря, то тільки у нього можна брати направлення. Це нам робить набагато більше роботи. Тим більше пенсіонерам ходити до лікарів лишній раз це дуже важко.
Я не могу даже вам ответить. Я стараюсь не общаться с врачами, я лучше народными средствами.
А такі, як вузькопрофільні, також то без проблем. Я не стикався. Я знаю, що зараз в Кременчуці відкрили, так як МРТ можна безкоштовно проходити. Слава Богу, ще не приходилося, дай Бог, щоб не приходилося. Але чув відгуки, що вже перші звертаються, але важко попасти.
Про цьогорічні зміни для пацієнта при використанні пакета безкоштовних медпослуг нещодавно повідомила керівниця НСЗУ Наталія Гусак. За задумом нацслужби, вони мають допомогти навести лад у маршрутизації пацієнтів, уникнути дублювання направлень і зменшити кількість випадків, коли обстеження призначаються без належних показань.
Тому що пацієнт все ж таки дійсно має прийти до нас на огляд, ми маємо вирішити, і вузькопрофільний спеціаліст також має прийняти рішення, чи це дійсно Доцільно пацієнту це призначення. Багато пацієнтів хочуть обстежити, скажімо, весь організм без певних навіть показів, тобто МРТ всього тіла, КТ всього тіла. Для цього мають бути покази, які вирішує як сімейний лікар, так наразі це вже приймає рішення вузькопрофільний.
Таким чином, окрім направлення на вищевказані дослідження, сімейний лікар більше не скеровуватиме на енцефалографію, а з лабораторних обстежень на дослідження, яке включає аналіз рівня гормонів, що регулюють роботу щитоподібної залози. З деякими незручностями зіштовхнулися і самі лікарі, наприклад, при захворюваннях пацієнта на бронхіальну астму.
Або які вже хворіють, їм потрібно обстежуватись і контролювати. Пацієнт має отримати направлення у сімейного лікаря спочатку до пульмонолога, потім пульмонолог виписує на спірографію. Це все час у пацієнта, це великі черги, тому що лікарів вторинної ланки вузькопрофільних небагато такої спеціалізації, як пульмонолог. На спірографію також це черга. Якщо раніше ми призначали це обстеження як сімейні лікарі, і ми призначали вже препарати пацієнту, то зараз ми можемо на основі клінічних ознак призначити, звісно, ми не залишимо людину з астмою без ліків, але для правильного уточненого діагнозу потрібні додаткові методи обстеження.
Утім, за сімейним лікарем лишається право робити акцент на першочергових дослідженнях та попередніх діагнозах для свого пацієнта.
Обстежити можемо пацієнта на загальний аналіз крові з глюкозою, з біохімією, наприклад, вирішити рівень контролю її холестерину визначити, це ми можемо, кардіограму провести. Ультразвукові дослідження також ми можемо давати скерування.
На питання, чи можна обійти затяжний по часу алгоритм звернень до сімейного лікаря, а тоді до вузькопрофільного, медики зазначають, що за необхідності можуть дати повторне скерування до спеціалізованого лікаря без ретельних досліджень. До речі, наразі НСЗУ не встановило технічних заборон на створення вищевказаних направлень від лікарів первинки. Однак там же зазначають, що дослідження, виписані з порушенням правил, не будуть оплачені державою.
Вона багато років працювала в журналістиці, збираючи чужі історії. Сьогодні Світлана Фільчак працює у лікарні, але писати не перестала. Тепер її тексти – це художні розповіді, які стають основою власної збірки. Своєю творчістю вона поділилася з відвідувачами Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Детальніше далі у сюжеті.
Колишня медійниця, журналістка та громадська оглядачка, а нині письменниця та директорка другої міської лікарні в місті Полтава. Так про себе розповідає авторка збірки «Маленькі полтавські історії» Світлана Фільчак. Жінка каже, за майже половину свого життя, знайомившись з різними людьми, зрозуміла одне – вони її надихають.
Збірка про наше життя, збірка про реальних людей. Я завжди наголошую, що, на жаль, я не вмію фантазувати, я не вмію видумувати, тому пишу не дуже багато.
Можу писати тільки про те, що відчуваю, те, що бачила, те, що до чого торкнулася сама. І, власне кажучи, це книжка про наше полтавське життя-буття. Просто його звичайні люди, які нас оточують у наших дворах, у наших селах, у наших містечках.
На презентації збірки пані Світлана прочитала одну із написаних історій, яка, за словами письменниці, колись її розчулила найбільше.
Коли Таня з Луганська поселилася на вулиці моїх родичів, сусіди побачили її не одразу. А бачили тільки Таниного чоловіка Сашка, який порядкував біля дому і в дворі. Ширилися чутки, що біженка тяжко хвора, майже не встає з ліжка, і чоловік дуже клопочеться і побивається коло неї. Одні люди казали, що у Тані онкологія, інші, що то наслідки поранення, а колишня врачиха Анна Іванівна зітхала і сказала незрозуміле слово «психосоматика».
А вже після презентації тепла розмова з читачами. Своїми враженнями поділилася й журналістка з Горішніх Плавнів Анастасія.
Зараз війна, то трошки сумно, що частіше за це розповідають, хочеться більше веселі історії, але мені дуже сподобався цей захід.
Організатори кажуть, у часи, коли реальність щодня випробовує на міцність, такі зустрічі з літературою через історії самих авторів – це не лише про книги, це про зв'язок, про емоції, про життя.
Приходить дівчинка, молоденька там.
Чергова екскурсія до студії нашого телеканалу. Днями вихованці опорного закладу Піщанський ліцей Піщанської сільської ради мали змогу дізнатися більше про телевізійну журналістику. Так, 10 допитливих п'ятикласників та двоє дорослих пройшлися кабінетами, у яких створюються програми, новини тощо. Про емоції, враження від побаченого та про те, як самі школярі мали змогу стати репортерами і ведучими, наш наступний матеріал.
Мої вітання! Ви дивитеся новинний випуск на телеканалі «Візит».
Розпочинаємо з головного. Сьогодні нам вдалося поспілкуватися з учнем Піщанський ліцей Піщанської сільської ради. Тож більше розкажуть мої колеги.
Свої літні канікули п'ятикласники опорного закладу Піщанський ліцей Піщанської сільської ради розпочинають із цікавої екскурсії. Для редакції «Візиту» це вже мало не традиція зустрічати у своїх стінах дітей, які прагнуть дізнатися якомога більше про журналістику, створення новин, програм тощо. Зачасту вмовляти дітей не доводиться. Вони з радістю беруть до рук мікрофон та дізнаються якомога більше у своїх товаришів.
Зараз ми дізнаємося, що у дітей Піщанського ліцею плани на літо.
Покупатися. Гулять.
Десь погуляти, наприклад, на парку якомусь.
Научитися малювати.
Наприклад, погуляти з друзями.
Навчитися плавати.
Ну і як завжди, діти багато фотографувалися, посміхалися, запитували, працювали у студії, усе як справжні телевізійники.
Ось які історії почути. Вони всі різні, але від того
Загалом, що відбувається, де, чому.
Сьогодні нам вдалося поспілкуватися з
Тож чергова жага до пізнання нових граней професії телевізійника втамована. Далі буде.
Це всі новини станом на цю годину. Завершимо традиційно кількома словами про погоду. Найближчої середи синоптики прогнозують для Кременчука хмарний день з проясненнями. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 14, а вдень повітря прогріється до комфортних плюс 24. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Слідкуйте за новинами у зручному для вас форматі. Ми поруч у всіх соціальних мережах телеканалу «Візит». Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в цій студії вже завтра.